Приватбанку винні 198 мільярдів гривень. Це 97% корпоративного портфелю. Заборгували колись пов'язані з банком особи, розповів на прес-конференції голова правління Приватбанку Олександр Шлапак. Каже, повідомив Генпрокуратуру, що екс-керівники банку до націоналізації установи провели деякі фінансові оборудки, видавали більшість кредитів компаніям, які існували менше року. Тепер розпочато кримінальне провадження за доведення Приватбанку до банкрутства. Загалом щодо сумнівних операцій колишніх власників порушено 9 кримінальних справ, сказав Шлапак.
Банк не має права видавати позики дешевше, ніж сам залучає ресурси. Натомість в жовтні-листопаді банк залучав кредити рефінансування Національного банку України під 22%, гривневі депозити фізичних осіб під 19%, гривневі депозити юридичних осіб 14,2%. Позичальники не перевірялись на пов'язаність, а фінансовий стан більшості з них штучно завищувався.
Нагадаю, НБУ оголосив Приватбанк неплатоспроможним 19 грудня торік. А оскільки цей банк системний для економіки України, уряд ухвалив рішення про його націоналізацію. Власники з цим погодилися. Націоналізацію підтримали також в МВФ та Євросоюзі. Керувати банком від імені держави призначили Олександра Шлапака. Серед головних причин неплатоспроможності «Привату» назвали за велику кількість інсайдерських кредитів, тобто проблемних позик, виданих компаніям, пов'язаним із власниками фінустанови. Мінфін і Нацбанк оцінили потребу банку у вливанні капіталу в 148 мільярдів гривень. За словами тодішнього голови НБУ Валерії Гонтаревої, акціонери зобов'язалися реструктуризувати токсичні кредити до 1 липня 2017 року.